Я в захваті від цих двох модульних баняк з панорамним вікном. Я просто, мені неймовірно подобається, тому що можна там сидіти в зоні відпочинку і кайфувати, дивитись на класний вид. Подивіться тільки нам. І знаєте що? Ця банька, сьогодні в нас двадцять третє жовтня, і ці дві бані, які в нас замовили, вони, дивіться, вже встановили вікна, вже в зоні відпочинку все майже готово. Електрика проведена, ну, ну майже проведена. І залишилось, в принципі, не так багато. Але третього жовтня тут нічого не було. Три тижні тому тут була, тільки починали робити підлогу. І тому це дійсно дуже швидко. А також у нас в процесі виробництва, зараз хочу вам показати, лазня дев'ять на три метри. І знаєте що? першого жовтня тут також був тільки зроблений каркас, а зараз вже все обшивається. Це досить великий розмір і ну, я дійсно, мені дійсно дуже подобається, що це дуже швидко. І вже видно результат роботи.